Голос, який може дуже підступно дрижати під час складних розмов, перемовини з розгніваним клієнтом, питання, пов'язані з наданням складного фідбеку. Що робити, щоб наш голос допомагав нам звучати впевнено і не підводив? Будемо розбирати з Танею Хамрай.
Голос – це озвучений видих. Якщо ви хочете прям змінити голос, то це треба робити там щодня. Це зазвичай найвеселіша частина будь-якого тренінгу по голосу.
Точно треба дослідити, а як цей голос у мене міняється в певних ситуаціях.
Коли ми хвилюємось, першим збивається дихання. Найгірше, що ви можете зробити, це говорити там про звільнення якимось іншим голосом. Людина вже така напружилась, щось не так.
Є якась різниця, як треба готуватися до зустрічі офлайн, онлайн?
Тут людина переді мною, а тут бувають проблеми зі зв'язком, і все одно зараз я розумію, що мені треба пробити два екрани.
Чи є якісь способи маніпулювати <laughs> з допомогою голосу? І як це зрозуміти?
Можна звучати нижче. Якщо ви відчуваєте, людина на вас може тиснути низько і повільно. Вона може мовчати довго після вашого питання. Ви можете почати так само спілкуватися, і тоді ви вийдете на рівних.
Складні розмови, або, наприклад, це група людей в компаніях, які часто приймають участь в перемовинах.
Коли ти вмієш говорити якісно, то можна не напружувати свій мозок постійним продукацією. Можна сказати одне речення, але сказати його так, що у людей не залишиться питань.